Всім привіт! Ви на каналі Грай зі мною. Всім привіт! Я новичок, якщо в мене нікого нема. Оце мій скін. Я буду грати чи в Brawl Stars, чи в Standoff 2. Якщо хочете, пишіть в коментах. Заходимо, ми сьогодні будемо грати два рази. Ось сюди заходимо, тут я чаще граю. Оце мій нік. Хто хоче зі мною грати, пишіть в коментах свій ID. Я буду дуже радий вас прийняти. Заходимо сюди. У мене є ось це. Ну, я за нього чаще граю. Я не такий професіонал. Я тільки недавно почав грати. Якщо що, ви мені не пробачите, якщо я так не я так граю. Я ось стільки вбив. Но в нас ще раунд не начався. Підписуйтесь на мене, буде багато нових ідей. Пишіть в коментах, яку гру щоб ви хочете, щоб я ще пограв. Якщо ви хочете, друга буде Brawl Stars. Я в Brawl Stars довго граю. Не знаю скільки, але довго. Я українець. Народився в Україні, наш українець. Хто хоче мені щось сказати, пишіть в коментах. Хто хоче ще говорити, я буду відповідати на ваші коменти. Якщо хочете щось нове, можете казати. Пишіть. Я недовго граю.
А? Мені коментацію твою не нравится.
Фух, мене вбили, но нічого.
Якщо ж будуть якісь посторонні голоси, не думайте про це. Дивіться, як я граю, і ловіть. І ловіть весілля. Слухайте, а хто грає, то якщо так, пишіть. Мене вбивають. Так. Тут була толпа, я не міг її побороти. Якщо пишіть в коментах запитання, я буду на них відповідати. Скільки я вже вбив? 4. Це дуже нормально. Опа. Виходимо. Так. Чомусь мене постійно вбивають. На мене хтось охотиться. Так, ось так. Раз. Першого замочив. Так. Слухайте, а це дуже складно грати. Дуже складно. Так, давайте, давайте. Чому в мене постійно зависав? Хто пишіть. Я буду відповідати, коли я буду знімати відео. Ну, коли времени буде. Ну, може мене все, да, вони мене вбили. Ось таке. Стоять. Наші стояти. Так, ух ти. Так мене він був. Я не розумію. Так.
Так. Я у цій команді. Всім па-па!